Що найбільше вас вражає в діяльності нашої місцевої влади?
Совковість.
Що це означає?
Це те, що у них алгоритми роботи совкові, хоча вони це, може бути, будуть заперечувати.
Живу тут недалеко в центрі міста. Вражає те, що після 12-ї години в нас ганяють мотоцикли, в нас ганяють машини під вікнами, тобто недотримання комендантської години, це перш за все. Влада і поліція за цим абсолютно не слідкує.
Ой, чесно, нічого вообще. За нашу владу я не хочу нічого казати хорошого.
Це бездіяльність. Чому? Тому що нема муніципального транспорту. Тому що він не то, що на часі. Я сама не звідсіля, я просто вражаюся оцим ставленням до людей. Тому що більше приниження, ніж пенсіонери, я в наших маршрутках не зустрічала.
Позитивно, що прикрашають місто наше. Це, в принципі, добре. Негативне, що всі знають, хто це прикрашає, через що це все кумовство, братство. Оце негатив. Погано, що немає відкритого тендеру, який мають влаштовувати, і щоб розвивалися інші підприємства, а не тільки своїх.
Чесно кажучи, не дуже щось вражає, бо діяльність то й не дуже помітна, якщо чесно. Нічого такого супернового не зробилося, не відкрилося. Не знаю, 100 метрів дороги біля мого будинку півмісяця робили, якщо не місяць. Тому що може такими темпами помінятися в кращий бік, не знаю.
Корупція і так далі подобне.
Багато дуже рішень таких, які люди негативно сприймають в плані роздачі території, хабарництва.
Бездіяльність.
Чому?
А все видно, як це чому? Подивіться навколо, де в нас порядок.
Абсолютно все. І змінити все.